Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Ось так прицеп в повітрі. Пофарбував я ще диски всередині, тому що ззовні батько їх колись пофарбував, я так розумію, що це серебрянка. От, а всередині вони були не фарбовані в дуже поганому стані, тільки ржавіли. І отак все вийшло. Так, самі шини, напевно, що буду міняти, тому що тут індекс нагрузки 94, це в перерахунку є 670 кг. Ось написано. І відповідно, якщо помножити на 2, то це 1200-1340 кг. Це трошки замало. Поставлю я, мабуть, іншу резину. Як подумав, так і зробив. Поставив я Nokian Hakkapeliitta 5. Вона, виходить, є 205 на 70 R15, тобто трошки вища резина, і індекс нагрузки 100. А це у нас, виходить, вже 800 кг на кожне колесо. Оскільки я фарбував при температурі плюс 12 в гаражі, то результат не заставив себе чекати. Зробив я ось тут, може видно, два потьоки, один і другий, тому що температура не відповідала необхідній. А решта все чудово вийшло. Дишло токар мені так і не зробив, тому поки що причіп пересувається ось на такій сцепці. Ну і ось такий загальний результат по рамі.
Грунтував я ось таким ґрунтом, а фарбував ось такою фарбою. Це не реклама, просто мого товариша в магазині з акрилових лакофарбових матеріалів більше нічого не було в наявності. На раму у мене пішло 639 грам ґрунту нерозбавленого і 574 грам нерозбавленої фарби. Розбавляв я по технологічній картці по масі компонентів. Колір – це суміш чорної фарби і темнішої сірої, ось їхні коди, 1 до 1 пропорції. Звичайні сірі кольори мені не дуже до вподоби, а з таким кольором я вже колись експериментував. Я такий колір колись пофарбував свою першу Audi 100 в C3 кузові.
Дуже довго не міг визначитися із видом підножки та її розміщенням. Тому прийшла мені ідея зробити її із туарепа, який буде міняти свою довжину і відповідно складати підножку в дишло причепа. На кінці підножки буде підошва, яка буде міняти своє положення відносно горизонту. Такий самий принцип реалізовано в напівпричепах для фури. Приступаємо до реалізації.
В підножку всередину варив втулку. Ось така ножка поки що виходить. Всередині варена втулка. Получається. І це скруглення для того, щоб воно було оборотним. І принцип роботи буде такий самий, як на фурі. Що ножка копіює горизонт. Подзвонив мені сьогодні токар. Нарешті він мені виготовив ось ці три деталі. Це, виходить, втулка, гайка і вал. Вал я йому давав, він мені просто на ньому нарізав різьбу. Так, як це все буде складено? Оця втулка має таку канавку. Для того, щоб я її вставив сюди, щоб легше було центрувати. Вона буде заварюватись. Буде приварюватись до цієї пластини. Всередину буде вставлятися ось цей вал. Потім буде накручуватись ось ця гайка. Тут ще буде шайба. Так. Гайка, шайба буде. Ця втулка привариться до цієї пластини. З цієї сторони буде ще труба надіватися, теж буде приварюватися, будуть даватись розкоси. Тут буде приварюватися петля. І виходить, що петля буде ось тако крутитися на цій пластині.